Добрий день, малята! Я запрошую вас на цікаве та пізнавальне заняття. Поговоримо ми сьогодні про безпечні та небезпечні місця для ігор. А допоможе нам чарівний клубочок. Він буде нам допомагати знаходити ці місця. Тож вирушаємо? А ось і перше місце. Це ігровий майданчик. Як ви вважаєте, це безпечне чи небезпечне місце для гри? Правильно, безпечно, бо тут все створено для гри дітей. Клубочок кличе йти далі, і ми з вами опинилися в парку на галявинці. Безпечно чи небезпечно тут гратися? Безпечно, тому що можна посидіти на лавці, полежати та погратися на траві, близько немає дороги, будинків. Далі клубочок привів нас до ігрового куточку. Безпечно чи небезпечно гратися у куточку? Правильно, малята, безпечно, тому що тут, як і на ігровому майданчику, все створено для гри дітей. Зручні полички для іграшок, м'який килим, багато безпечних іграшок. А куди це привів нас чарівний клубочок? Що ми бачимо? Ми бачимо, що дитина гралася на відкритому балконі. У неї впала іграшка, та вона хотіла її дістати. Як ви вважаєте, малята, це місце безпечне чи небезпечне для гри? Чому? Так, молодці! Це місце для гри небезпечно, тому що гратися на відкритому балконі, а тим паче перехилятися через огорожу, небезпечно, тому що можна впасти та отримати травму. Тож запам'ятайте, це місце небезпечне. Далі клубочок привів нас до дороги. Що роблять діти на дорозі? Чи можна грати на дорозі? Безпечне це місце для гри чи небезпечно? Так, молодці! Це місце небезпечно для гри, тому що на дорозі не можна гратися, бо можна потрапити під машину.
Діти, клубочку вже треба повертатися до казки, тож давайте подякуємо йому за допомогу. Дякуємо тобі, клубочку. До побачення! Приходь ще до нас в гості. Діти, як ви вважаєте, чи була наша подорож з клубочком пізнавальною, корисною? Молодці, правильно! Подорож була дуже корисною, бо ми багато дізналися про безпечні та небезпечні місця для ігор. На цьому наше заняття закінчено. До побачення! До нових зустрічей!